Коли сонце заходить за горизонт, на небі з'являється безліч вогників, змушуючи нас затримати подих. Нічне небо – це не лише безкрає полотно, всіяне зорями, а й джерело багатьох таємниць, що чекають на своє відкриття. Однією з найзагадковіших є північне сяйво або аврора. Це природне світлове явище, що виникає внаслідок зіткнення заряджених частинок з атмосфери Землі. Яскраві кольори варіюються від зеленого до фіолетового, створюючи чарівне видовище, яке вражає уяву. Відомо, що це явище спостерігається в полярних регіонах, хоча іноді його можна побачити і в інших куточках планети, навіть у помірних широтах. Дуже часто люди порівнюють північне сяйво з танцем світла, яке зачаровує і надихає своєю неповторністю. Спостерігаючи за нічним небом, ми відчуваємо себе частиною чогось більшого, невимовно прекрасного. Кожна зірка, планета чи метеор – це можливість зазирнути у минуле Всесвіту, адже світло, яке ми бачимо, може бути відбитком подій, що сталися мільйони років тому. Таємниці нічного неба нагадують нам про велич і нескінченність космосу, сповнені загадок, які варто розгадувати, адже кожен погляд на небо відкриває нові горизонти для нашої уяви.